Друзі, проблеми з Китаєм змусили Дональда Трампа перейти в режим поганого хлопця. Президент США вже оголосив нові тарифи, а ЗМІ пишуть про майбутні санкції проти технологічних компаній. Тим часом влада США ухвалила історичне рішення щодо криптовалют, а з Пекіна надходять чутки про можливу заборону зберігання біткоїна. Це справді виглядає як повний глухий кут. Обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал Focus Crypto і давайте розбиратись. Я зібрав для вас усе найважливіше, щоб не заплутались. Розділимо відео на дві частини. Перша – тарифи, санкції та фондовий ринок. А друга – про біткоін і дії регуляторів щодо криптовалют. У четвер ті, хто хвилювався через торгову війну, зраділи рішенню американського суду, який скасував частину тарифів Трампа. Уточнимо, що це стосувалося не всіх тарифів. Причиною стала перевищена компетенція президента. Глава Білого дому може вводити санкції особистими указами, але митні збори під це не підпадають. Вони мають ухвалюватися Конгресом. Радість була нетривалою, адже Білий дім миттєво подав апеляцію, і тарифи були поновлені на період її розгляду. Але це було лише початком. У п'ятницю міністр фінансів США Скотт Бессент заявив, що перемовини з Китаєм зайшли в глухий кут. На його думку, потрібне особисте втручання Трампа. Наприклад, дзвінок лідеру Китаю, аби сторони знову почали діяти. І Трамп довго не чекав. Вибухнув у медіа, звинувативши Китай у порушенні торговельної угоди. Він також додав, що врятував Китай від економічного краху, але більше не планує цим займатись. США фіксують рекордне за десятиліття падіння імпорту, особливо з Китаю, мінус двадцять відсотків. Міжнародні компанії втратили вже понад тридцять чотири мільярди доларів через тарифи Трампа. Пекін у відповідь збирається інвестувати сімдесят мільярдів доларів у розвиток інфраструктури, щоб компенсувати вплив дій США. Трамп же продовжує гру злого хлопця. Він оголосив про підвищення тарифів на алюміній і сталь з двадцяти п'яти відсотків до п'ятдесяти відсотків з четвертого червня. ЗМІ повідомили про підготовку нових санкцій проти китайських технологічних компаній. Міністр оборони США взагалі заявив, що Китай може застосувати силу для дестабілізації Азії, назвавши загрозу реальною. Ці події припали на останній торговий день травня, тому не вплинули на місячні результати ес енд пі п'ятсот. Зріст на понад шість відсотків, рекорд з листопада дві тисячі двадцять третього року. Загалом травень – найкращий місяць тисяча дев'ятсот дев'яностого. Більшість інвесторів вірять у нормалізацію відносин між Вашингтоном і Пекіном. Питання лише, чи захочуть сторони виходити з цього глухого кута.
Водночас голова Nvidia Дженсен Хуанг, попри чудові справи компанії, оголосив про продаж акцій на вісімсот мільйонів доларів до кінця року. Чому саме зараз? Про це я напишу в телеграм-каналі, де також публікую новини про криптовалюти. Переходьте за посиланням під відео. А тепер до історичного рішення S E C і того, як компанія Трампа створила власний біткоін-резерв. На момент підготовки відео біткоін торгувався трохи нижче ста чотирьох тисяч доларів. Відомий трейдер Джеймс Уін отримав ліквідацію на дев'яносто дев'ять мільйонів доларів. Порадив усім просто купувати і зберігати біткоін. І отримав ще кілька часткових ліквідацій, після чого вирішив взяти паузу. Я жартував у телеграм, що ринок спочатку збриє Джеймса Уіна, а потім знову піде вгору. Ну так і сталося. Хоча він наразі поза грою, поточна корекція може відправити ціну ще нижче до ста одної тисячі доларів. І це при тому, що новинний фон дуже позитивний. Минулого разу я розповідав, як на конференції Bitcoin дві тисячі двадцять п'ять за біткоін виступав навіть віце-президент США Джей Ді Венс. А тепер маємо детективну історію з компанією Трампа Trump Media Group. Спочатку вони заперечили чутки про створення біткоін-резерву, а наступного дня самі оголосили про виділення два і п'ять мільярда доларів на купівлю крипти. Відомо, що компанія вже завершила угоду щодо формування резерву. Вони продали цінні папери і планують використати два і тридцять два мільярда доларів саме для цього. Але саму криптовалюту ще не купили, лише готуються. А тепер новина з Китаю, яка викликала страх і паніку, нібито там хочуть заборонити зберігання біткоїна. Це суперечлива інформація, адже майнінг і торгівля заборонені, але володіння біткоїном раніше визнавалося законним китайськими судами. Будемо стежити за розвитком подій. Цікаво, що цей страх намагалися перебити іншим вкиданням, нібито Китай хоче створити стратегічний біткоін-резерв, але поки що це лише чутки. А ось що справді важливо. Рішення комісії з цінних паперів США S E C вивести криптостейкінг з-під визначення цінного паперу. S E C дійшла висновку, що участь у стейкінгу – це підтримка роботи протоколу, а не інвестиція з очікуванням прибутку. Тепер офіційно дозволено самостійний стейкінг, коли власники делегують свої активи вузлам, але зберігають право власності. Кастодіальний стейкінг, коли біржі чи компанії розміщують активи від імені клієнтів. Особливо важливий другий пункт. Саме заради нього S E C, ймовірно, прийняли таке рішення, адже кастодіаном може виступати як криптобіржа, так і гігант на кшталт BlackRock, компанія з найбільшим обсягом активів у світі. Вони вже мають спотовий E T F на Ethereum з балансом три і шість мільярда доларів і тепер можуть офіційно стейкати E T F. Ще півроку тому важко було уявити подібне, а тепер це лише питання часу. S E C більше не має аргументів відмовляти у включенні стейкінгу до діючих E T F. Вже подано заявки на спеціальні E T F зі стейкінгом Solana та Ethereum. Ці фонди можуть бути запущені за спрощеною процедурою.
Старт уже в середині червня. Прогнози щодо цін на Ефіріум, Solana та Біткоін у наступному відео. Щоб не пропустити, обов'язково підпишіться на мій YouTube канал Focus Crypto. І якщо підтримуєте відео лайком, ви дуже допоможете мені особисто. Дякую вам за перегляд. З вами був ваш Focus Crypto і до нових зустрічей!